Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Час новин в марафоні. Для вас працюють команди журналістів «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Добрий день. Всі країни НАТО досягли консенсусу і домовилися, що Україна в майбутньому стане членом Альянсу. Про це заявив Єнс Столтенберг перед зустріччю у форматі «Рамштайн». Вона розпочалася сьогодні на одноіменній американській авіабазі на заході Німеччини. Очільник НАТО також заявив, що після закінчення війни Україна повинна мати стримування для запобігання нових атак. Тим часом вже відбулася зустріч очільника Міноборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна з українським міністром оборони Олексієм Резніковим. Глава Пентагону наголосив, йому завжди приємно поспілкуватися з хорошим другом і українським колегою. Основну увагу учасники «Рамштайну» приділять зміцненню протиповітряної оборони України, забезпеченню снарядами до артилерії. Україна, вочевидь, знову наполягатиме на далекобійних ракетах і літаках.
We need a discussion about a security framework.
Нам потрібна дискусія щодо безпекового договору.
We need, uh, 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 there, there, there will be a discussion about, there is an ongoing discussion about uh, membership.
Та моє повідомлення: усі країни НАТО погодилися, що Україна буде членом НАТО. Але зараз фокус на тому, щоб забезпечити перемогу України.
But uh, my message was, first, Ukraine's rightful place uh, is in NATO as allies.
Без суверенної та незалежної України немає сенсу обговорювати її членство в НАТО.
Уперше за двадцять п'ять днів цієї ночі ворог атакував шахедами українську столицю. Та сирена лунало мало не в усіх областях. Загалом рашисти запустили по Україні дванадцять дронів «Камікадзе». Про це повідомляє командування повітряних сил. Вісім з них нашим силам П П О вдалося знищити. На Полтавщині є влучання по об'єкту цивільної інфраструктури. Спалахнула пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. Без постраждалих. Було влучання в об'єкт критичної інфраструктури на Вінниччині, також зайнялося. До ранку вогонь загасили, також без жертв. Армія Росфедерації нині особливо економить на ракетах, а тому запускає, як правило, більш дешеві дрони-шахіди в меншій кількості, ніж раніше, розповіла керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі марафону.
Вочевидь, вони підбирають тактику, яка буде для них більш ефективною, але все ж таки десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять за одну атаку, так би мовити, вони все одно використовують таким більш-менш хвилеподібним способом. Тобто перша лінія виявляє протиповітряну оборону, де вона почне працювати, друга намагається влучити, і третя вже атакує об'єкти інфраструктури, які є основними цілями.
Жодного вцілілого будинку не залишилося в Марганці на Дніпропетровщині. Вже рік місто під регулярним ворожим вогнем. Окупанти нещадно обстрілюють мирні житлові райони, свідомо нищать інфраструктуру і комунікації. До початку бойових дій у Марганецькій громаді жило п'ятдесят тисяч людей. Нині залишається половина. Та попри це життя триває.
У мамы тут был ботанический сад, она, она тут все цветами была заставлена, ну, любила она цветы. Тут была ванная.
Російські снаряди знищили будинок батьків Ольги місяць тому. На місці одразу спалахнула пожежа, сморід від якої досі не вивітрився. Родина Ольги лише дивом вціліла.
Тут у нас была зала, тут у родителей стоял компьютер, ну, все как положено. Тут стенка была, стенка, стенки вообще осталось, одно попелище, ничего не осталось. У моей мамы вообще опустились руки, она говорит, я тринадцать лет сюда влаживала, она только крышу перекрыла, фасад утеплила, говорит.
Російська атака перетворила затишний дім на руїни. Мешкати тут неможливо. Родина обживається в новій оселі, яку їм придбало місто. Тим, хто втратив житло, влада виділяє нове, іншим допомагає з ремонтом.
Після обстрілів наші бригади забезпечують повністю поліетиленом, О С Б плитами, брезентами, щоб одразу можна було накрити будинки приватні та перешкодити попадання вологи та опадів.
У місті немає жодного вцілілого будинку. Російські снаряди побили з тисячу домів і понад вісімсот квартир. Ворог стріляє по мирному місту і вдень, і вночі. Розриваються снаряди навіть на дитячих майданчиках, особливо коли на подвір'ях людно.
Я теж якраз збиралася, потім чую, не йти, не йти за водички. Якраз бо там проходила, повезло. Дома розділа, сіла щось, ну та не піду, сіла на край. Чую, бабах, посипались якраз стекла в під'їзді.
З артилерії окупанти гатять із тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області. Навмисно знищують житловий фонд, соціальну та критичну інфраструктуру. Та навіть попри постійну загрозу повторної атаки, життя тут триває. Комунальні служби постійно ліквідують наслідки обстрілів, а люди дбають про красу міста.
Нарциси, і петушки, і лілії, і піони, все, і тюльпани, все, і гібіскуси, і піон деревовидний. Усе, що, все, що можна. Хочеться ж краси, щоб було краса.
До початку повномасштабного російського вторгнення в Марганецькій громаді жили п'ятдесят тисяч людей. Нині залишилися половина, але місцеві, попри все, поступово повертаються. Христина Ангелівська та Денис Сінегін. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Напередодні ввечері в російському Бєлгороді розквітла бавовна. Ось що зафіксували камери відеоспостереження. Потужний вибух стався прямо посеред вулиці у центрі міста. На місці утворилася вирва діаметром до десяти метрів. Двоє постраждалих. Міноборони Російської Федерації близько опівночі опублікувало інформацію, що вибух стався внаслідок так званого позаштатного сходу авіаційного боєприпаса з літака. Тобто авіаційна бомба, яку окупанти мали скинути на Харківщину, де на той час була оголошена повітряна тривога, впала з російського літака на Білгород.
Конфіскація автомобілів за кермування на підпитку на користь армії. Тема, яку не раз порушували з початку повномасштабного вторгнення. Поки український закон і його виконання кульгає, латвійці користуються своїм і нам допомагають. Через більш як рік Великої війни депутати написали зміни. Пропонують відбирати авто, якщо вдруге за рік, а не втретє, як є нині, водій сів п'яним.
Від початку повномасштабного вторгнення поліція зафіксувала сто п'ятдесят п'ять тисяч випадків керування авто на підпитку. За цей час через алкоголь сталося дев'ятсот дев'ять аварій, у яких загинуло дев'яносто три людини, понад тисяча травмувалися.
Це приблизно до п'яти відсотків всіх Д Т П з потерпілими і загиблими. Це насправді, це насправді велика кількість.
Водночас, поки Латвія оголошує про передачу Україні вже другої партії автівок, які конфіскувала в нетверезих водіїв, у нас із цим механізмом все складно.
Ми б мали бути і, напевно, першими тут, тому що ми, перш за все, в цьому зацікавлені.
За законом, безповоротно конфіскувати автомобіль у нетверезого водія можна лише якщо він попався втретє за рік, бо якщо вдруге вилучене авто держава має продати на аукціоні, а гроші повернути власнику. Який раз за рік порушує водій, бачить у спеціальній базі поліція, коли складає протокол.
Виникають підозри про алкогольне або наркотичне сп'яніння даного водія, то потім ти перевіряєш і орієнтуєшся, які матеріали відповідно складати. Чи в нього є повторність, чи немає, чи є офіційне рішення суда, чи його немає.
Далі вирішує суд і випадки, коли суд таки призначає вилучення авто поодинокі, хоча машини дуже цінні на передовій для бійців і медиків. Тож у Раді ініціювали законопроект, за яким штрафи за п'яне водіння подвоюють, мінімальний тридцять чотири тисячі, а безповоротно конфіскувати авто пропонують уже з другого затримання водія під мухою.
Коли людину зупиняють в нетверезому стані чи іншому там наркотичному, да, зіставляють протокол, позбавляють її права керування на один рік, і потім за цей же рік її знову і суд, відповідно до змін уже в статті сто тридцять, може забирати у людини автомобіль для потреб Збройних сил України.
Конфісковувати пропонують лише тоді, коли за кермом був сам власник. Якщо ж автомобіль позичений чи перепроданий, машину не вилучатимуть. Хоча поліція вважає, що під час воєнного стану варто запровадити конфіскацію, навіть якщо за кермом не власник.
І якщо власник розпорядився своїм майном так, що передав йому його комусь, хто може порушувати, наражати на небезпеку себе і інших людей, керуючи у стані сп'яніння, значить власник свідомо е- передав свою, свою власність такій особі. І, в принципі, як власник майна, може нести відповідальність.
Відомий активіст і поборник правил дорожнього руху Костянтин Андріюк вважає, що ідея зробити покарання суворішим правильна. Наводити лад на українських дорогах потрібно негайно і суворо. І точно варто було б запровадити покарання залежно від ступеня сп'яніння. Коли воно зашкальне, конфісковувати авто навіть без суду. Такою є і європейська практика.
Я би робив е, диференціювання по ступенях алкогольного сп'яніння. Тобто від нуль двадцять до одного, від одного до двох, від двох до трьох, і, а все, що вище трьох, це вже взагалі одразу. Е, одразу вилучається автомобіль.
Законопроект ще розглядатиме комітет, тож до ухвалення пройде мінімум місяців два. За той час Латвія передасть Збройним силам України ще не одну партію конфіскованих машин. Оксана Михайлова, Дмитро Кобзар, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Українська самоідентифікація. Анатолій Криволап презентував другу завершальну серію храмових розписів. Подивитися на роботи можуть всі охочі в Київській галереї «Лавра». Через два місяці полотна змонтують у церкві села Липівка Макарівського району, яка постраждала під час вторгнення росіян. Найдорожчий художник України, картини якого продають на аукціонах за сотні тисяч доларів, відмовився від гонорару за цю роботу. Працював в скафандрі та протигазі, має проблеми з бронхами. На відкритті виставки побувала Тетяна Наконечна.
Анатолія Криволапа кличуть на вступне слово в гомінкій галереї перед гостями виставки. Це публічний фінал десятирічної роботи над церковним розписом. Та видихнути із полегшенням, що все вдалося, художник не може досі.
Я розумію е, чисто інтелектуально, але я, я настільки втомлений, що мої чуття поки що атрофіровані.
Це друга і завершальна серія розписів церкви в селі Липівка на Київщині.
Піднімось іще вище.
Факти були тут два роки тому. Стрибаючи дерев'яними перегородками аж під купол, Анатолій Криволап показував тоді вже змонтовані свої роботи і місце для майбутніх.
Підготовлена поверхня, бачите, кріпити розпис.
Насичений яскравий колір, фірмовий стиль Криволапа витриманий і в цьому проєкті.
Камери
В українських храмах такого ще не робили, але художник зважився, бо запам'ятав ще з юності свій похід до храму в Підмосков'ї.
так, що ви бачите. Я так. Заходиш, воно все чорне, люди стоять в чорному, свічки закопчено. Будуємо церкву, щоб людей лякати чи надихати. Церква буде синього кольору.
Церква в Липівці постраждала двічі.
І червоний, і візантія, щоб воно було багате.
Спершу її зруйнувала радянська влада, далі послідовники московити. Торік село в Макарівському районі окупували росіяни, потрощили баню і розписи. Архангелу прилетіло прямо в груди. Художник вирішив не реставрувати.
Ми залишимо, щоб Люди бачили, на що здатні ці варвари.
Якраз йшла праця. Страшний суд був вже зроблений, почалися військові ці дії, і я дивлюся в новинах, що Макарів знаходиться вже в окупованій зоні.
Співавтор проєкту Ігор Ступаченко саме працював тоді над цими двома янголами – раю та пекла. Навіть знаючи, що церква вже загарбана, вирішив не зупинятися.
Колір оцей, який йде поверху, протирається, з'являється і так далі, создає оцю всю гаму,
Ступаченко готував композицію для Криволапа і коли міркував над нестандартним рішенням, потрапив на склад, де вгледів плівку-самоклейку «Оракал».
де в рулонах був весь криволап, розумієте? Вся синя гама, фіолетова, червона. В моїй роботі я уникав пензля як такого, бо я знав, що пензель Криволапа прийде.
З оракалу Ступаченко майстрував канву смужками і мозаїкою, а Криволап давав кольору. Якби наносив фарбу одразу на стіни, не вийшло б такої яскравої гами, казав Анатолій. Тому й вирішив, що це будуть картини. Вісім метрів заввишки. Полотна розписував на підлозі.
Завжди захоплює те, як він ці кольори змішує, підбирає. Червоний має дуже багато відтінків, це один з його фірменних кольорів. Він може бути оранжевий, він може бути темно-червоний, так само, як і синій. Ось це найбільш цікавий момент, і як оці відтінки починають працювати один з другим.
Меценату Богданові Батруху, який взявся відбудовувати знищену церкву, Анатолій Криволап ще на старті сказав – працюватиме без гонорару.
Вперед далі. Я зрозумів, що я і так багато мені дано, тому я відмовився від а, платні.
Не припиняв писати і під час боїв за Київ. Паралельно волонтерив, створював авторські картини, мовляв, щоб триматися в тонусі.
Якби я не писав, я б не зміг би написати те, що ви бачите тут. Тобто це треба повинно, художник повинен бути завжди в формі. Для того, щоб тільки розписатися, треба місяць.
Над першою серією розписів «Українська самоідентифікація» художники почали працювати в розпал Революції Гідності. У Велику війну завершили другу. Роздивитись їх у галереї Лавра може кожен охочий впродовж двох місяців. Потім роботи змонтують у сільській церкві.
Різно, все залежить від людини. Якщо людина буде не поспішати з висновками, а залишиться на якийсь час і знайде у себе якісь можливості отримати те, що тут закладено, я думаю, що буде той результат, який потрібен.
А далі Анатолій Криволап хоче розписати церкву у своєму рідному Яготині. Тетяна Наконечна та Ігор Шатайло, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Це всі новини на цю мить. Я дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного, спокійного дня і до зустрічі в наступних ефірах. Марафон «Єдині новини» триває. До побачення.